Пожежі в екосистемах області, мікрогранти на розвиток бізнесу, заборона на вилов риби. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. Кожен, хто хоче стати на захист країни та служити у третій штурмовій бригаді, може ознайомитися зі службою бійців під час інформативних зустрічей. Військові підрозділу, які захищали Київщину, Харків та Донбас, їздять тиловими містами України та спілкуються з тими, хто бажає дізнатися більше про третю окрему штурмову бригаду.
Всі воїни є досвідченими з початку лютого і навіть поширено.
Штурмовик на псевдонім «Тренер» та кулеметник «Лофт» розповідають українцям про роботу третьої окремої штурмової бригади на фронті. Самі військові з перших днів повномасштабного вторгнення ведуть боротьбу проти російських окупантів. Їхня бригада була в найгарячіших точках. Тренер та Лофт мають поранення та бойові відзнаки. Вінниця уже четверте місто, де захисники проводять інформаційну зустріч та знайомлять людей з буднями військового підрозділу.
Люди приходять, задають різні питання. Приходять рідні і тих, хто перебуває в лавах З С У, приходять військовослужбовці самі, розпитуються про наш підрозділ, про переваги нашого підрозділу, і багато з них виявляють бажання перевестися саме в нашу бригаду. У нас є абсолютно всі військові професії, в нас є всі напрямки, і кожна людина може себе знайти і стати кращим. Тому у нас два штурмових тільки батальйони, є два стрілецьких батальйони, є два механізованих, також танковий, батальйон Б П Л А, та, ну, взагалі, дивізіон Р С З В, там, артилерія, всі абсолютно напрямки.
У третій окремій штурмовій бригаді, як розповідають військові, чекають потенційних бійців, які справді хочуть захищати Україну, чоловіків та жінок, які справді не бояться бойових буднів. Для того, аби зрозуміти, що таке служба у цьому підрозділі, там влаштували тестовий тиждень під назвою «Хто ти воїн?». За сім днів людина зможе випробувати себе і побачити свої слабкі та сильні сторони.
На захисті у нас е, є унікальна можливість пройти вишкіл при наших навчальних центрах, зокрема в Києві чи в Дніпрі. Е, це тиждень штурмовика раніше називався, зараз він називається «Хто ти воїн?». Людина без всяких зобов'язань, без матеріальних затрат Приходить в групу і е, проходить вишкіл на протязі тижня із досвідченими інструкторами, які пройшли вже бойовий шлях, мають бойовий досвід і допомагають, допомагають людині визначитися із майбутньою спеціаль... військовою спеціальністю. Після чого людина вже може прийняти виважене рішення.
Третя окрема штурмова бригада вже створила рекрутингові центри у Львові. Саме там можна записатися на службу у цей підрозділ. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Понад гектар землі обпалив вогонь у селі Бохоники та місті Гнівань Вінницького району. Про це повідомили в головному управлінні Де Ес Ен Ес у Вінницькій області. З настанням тепла люди знову починають спалювати суху рослинність, нехтуючи не лише власною безпекою, але й безпекою тварин. Саме зараз у сухій траві та очереті птахи та зайченята мостять свої гнізда. Вберегтися від вогню малюки не здатні, тому через людську недбалість багато з них гинуть. Коментує Роман Олійник, заступник начальника відділу пожежної безпеки Головного управління Де Ес Ен Ес.
З початку року на території Вінницької області виникло вже шістсот шістдесят пожеж. За аналогічний період минулого року виникло п'ятсот дев'яносто пожеж, що на дванадцять відсотків ріст пожеж йде в цілому по Вінницькій області. З цих шістсот шістдесяти пожеж двісті шістдесят п'ять пожеж були в природних екосистемах, що становить сорок відсотків від загальної кількості пожеж, які відбулися на території області. Так, маємо на протягом з початку року від пожеж в природних екосистемах загинула одна людина на території Могилів-Подільського району, Винничанська територіальна громада. Чоловіку було вісімдесят чотири роки. З початку року працівниками головного управління проведено вже понад сто тридцять рейдових профілактичних заходів. Під час заходів було притягнуто до адміністративної відповідальності двадцять три громадянина за порушення правил пожежної безпеки та спалювання сухої порослі. Також поряд з застосуванням адміністративних санкцій працівниками головного управління і проводиться інша роз'яснена робота, виступи через засоби масової інформації. Було вже розповсюджено понад чотири тисячі різних агітаційних матеріалів щодо чемного поводження з вогнем і заборони спалювання сухої порослі після, ну, після зимніх, зимнього періоду. Відповідно до Кодексу про адміністративні правопорушення, на громадян, що здійснили самовільне випалювання сухої порослі, сума штрафа від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень, а на посадових осіб, які були виявлені під час спалювання, від п'ятнадцяти тисяч трьохсот до двадцяти одної тисячі чотириста двадцяти гривень.
Е, За ті ж самі вчинки в межах території та об'єктах природних ем, заповідних фонду, заповідного фонду, е, тягне на за собою адміністративно, е, адміністративні санкції та накладання штрафу на громадян від шести тисяч ста двадцяти гривень до дванадцяти тисяч двохсот сорока гривень. І на посадових осіб від двадцяти одної тисячі чотириста двадцяти гривень до тридцяти тисяч шестисот гривень.
Про сплату місцевих податків, підсумки виконання економічного та соціального розвитку Вінницької області та створення укриттів та захисних споруд. Такі питання обговорювали на координаційній раді з питань місцевого самоврядування. Більше розкажемо у сюжеті.
Безпечні стійкі громади – проєкт, який запровадили на Вінниччині ще в двадцять третьому році. Сьогодні депутати на координаційній зустрічі говорили про результати його роботи. За цей час чимало сіл та селищ облаштували укриття біля дитячих садочків і у школах. Та найважливішим перерахували на підтримку Зе Се У мільйони.
По великому рахунку від нашої активності буде залежати і сприйняття наших європейських партнерів щодо підтримки, допомоги і супроводження тих чи інших проєктів. Це один із важливих аспектів, і у нас з В'ячеславом Петровичем було кілька зустрічей з регіональними представництвами різних країн, як мінімум Англії і Бельгії. І саме от в розмовах з ними ми наголошували на тому, що дуже важливо горизонтальна співпраця маленьких громад будь-якого регіону європейської країни і маленьких громад нашого Вінницького регіону або Вінницької області. Тобто ця опція або цей, ця можливість, вона є. І тут важливо саме, мені здається, і з Асоціацією міст України, регіональним представництвом, і з обласною радою в даному випадку досить активно комунікувати з точки зору свого бачення і своїх пропозицій щодо горизонтальних зв'язків з тими чи іншими територіальними громадами.
Визначили обласні обранці і пріоритети на двадцять четвертий рік. Це знову ж таки підтримка Збройних сил України.
Я дякую тим громадам, які в минулому році в цьому вже включилися в роботу. Ми будемо мати ще окремо розмову про створення додаткових інструментів спільно з вами разом підтримки наших військових.
Також обговорювалося і про підтримку релокованих підприємств. У двадцять четвертому році створено близько чотирьохсот ФОП та юридичних осіб, на яких працевлаштовано тисячу дев'ятсот три людини. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
Створення двохсот п'яти нових робочих місць передбачають затверджені бізнес-проекти у різних галузях. Це гуртова та роздрібна торгівля, відкриття кав'ярень, виробництво меблів, ремонт та обслуговування автотранспорту. Це все стане можливим завдяки мікрогрантам, які надає область на розвиток бізнесу.
Вінниччина входить у п'ятірку лідерів, які скористались програмою «Власна справа» та грантами для ветеранів на створення та розвиток бізнесу. Серед отримувачів мікрогрантів є сім юридичних, сімдесят шість фізичних осіб-підприємців та двадцять осіб, які планують розпочати власний бізнес. Також шістнадцять заявників є учасниками бойових дій. Заявки на урядові проєкти «Є робота» та програму «Грант для ветеранів» можна подати через портал «Дія». Заборона на вилов риби почне діяти вже з першого квітня. Про це повідомляє Вінницький рибоохоронний патруль. Від нересту залежить якість і майбутня кількість риби у водоймах. Для створення комфортних репродуктивних умов для водних мешканців на водоймах у цей час забороняється пересування всіх транспортних засобів чи моторних суден. Забороняється також здійснення промислового рибальства, підводного полювання та посилюється контроль за роботою водозабірних споруд. Під час нересту дозволяється виключно любительське рибальство. Свої лідерські якості, знання мови, літератури та історії України, українських традицій та мистецтва щорічно на конкурсі «Лідер року» демонструють президенти учнівських самоврядувань шкіл Вінниці. Такий захід у громаді проводять уже двадцять років поспіль. Цьогоріч участь у змаганнях, які провели в два тури, взяли президенти двадцять одного ліцею міста. Також шкільні лідери презентували відеоролик, в якому показали свої інтереси та досягнення. Переможницею конкурсу двадцять четвертого року стала учениця ліцею номер тридцять один Дар'я Керімова. Проводять такі змагання, аби школярі показали організаторські здібності і довели, що президент – це лідер, який не боїться приймати рішення та брати за них відповідальність.
У нас у школах діє учнівське самоврядування, і в них обов'язково є лідер, тобто президент школи. І от лідери змагаються, хто проявить найкращі навики саме лідера. Да? Це і критичне мислення, і це і вміння висловити свою думку, це і ораторське мистецтво, це і, якщо можна так сказати, харизма людини, тому що лідер не може бути без харизми. Цього року участь у цьому конкурсі «Лідер року» брало двадцять один, двадцять один учень брав участь, і у фінал вийшло шість найсильніших, які показали найкраще уміння, найкраще уміння у різних сферах. В двадцять першого березня відбувся фінал лідеру, і лідером року визнана учениця тридцять першої школи Карімова Дар'я. Вони всі талановиті, вони всі харизматичні, вони всі молоді і бажають змінити світ. І тому такі заходи, вони дуже потрібні, тому що ми даємо цим дітям визнання і ми їм даємо можливість проявити свої якості, які вони потім обов'язково використають у житті для того, щоб змінити світ довкола.
Облаштування пандусів та підіймачів в громадському транспорті, безбар'єрні тротуари та піднесені переходи. Саме в такому напрямку працює Вінницька громада, аби зробити місто більш комфортним та безпечним для людей з інвалідністю, мам з дитячими візочками та ветеранів війни. Вінницька міська рада вже більше двадцяти років працює над розбудовою безбар'єрного середовища в громаді. Це і пандуси біля будинків та багатоповерхівок, зручні підйомники в громадському транспорті.
Людмила Нецькіна вже п'ятнадцять років пересувається по місту на кріслі колісному. За ці роки значно легше та комфортніше курсувати містом, бо раніше, каже Людмила, було важко самостійно дібратися до роботи чи квартири. Зараз за рахунок встановлення Вінниці пандусів в трамваях, підіймачів, облаштування безбар'єрних тротуарів, жінці стала не потрібна стороння допомога.
Це свобода, тому що я маю можливість, незалежно від того, чи є мені кому допомогти, чи немає, я маю можливість потрапити в ту чи іншу точку міста. Тому для мене це не то, що зручно, це життєва необхідність, щоб повноцінно брати участь в, в різних заходах і, в принципі, в житті міста.
Для того, аби люди з інвалідністю безперешкодно могли пересуватися містом, у Вінниці курсують низькопідлогові трамваї, а на вулицях ремонтують бордюри та сходи. Так минулого року за проектом «Вінниця без бар'єрів» відремонтували перехід на вулиці Театральній, а нині тривають реконструкції на вулиці архітектора Артинова.
Восени минулого року було реалізовано ось цей пілотний проект на вулиці Театральна. На ділянці від Магістратської до Соборної було відремонтовано дванадцять перешкод, дванадцять понижень тротуару перед пішохідними переходами і приведено їх вже до відповідності до сучасних вимог. Місто взяло на себе зобов'язання також зробити паралельно ще одну вулицю і, власне кажучи, ці роботи, які зараз виконуються на вулиці Артинова, це продовження цього минулорічного пілотного проекту, на якому відпрацьовуються саме ці підходи, як правильно робити пониження, як виправляти ті проблеми, які є на тротуарах для руху маломобільних верств населення.
Для ремонту тротуарів та пішоходів у Вінниці обирають саме центр міста, бо він є найбільш людним. Надалі зручні тротуари будуть облаштовувати поблизу медичних закладів. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Копія Туринської плащаниці, яких є лише десять у світі, відтепер зберігатиметься у католицькому храмі на Вінниччині. Плащаниця залишиться у Шаргороді. Саме туди можуть приїхати усі українці та помолитися. Плащаниця має давню історію. Вона зникла з каплиці візантійських імператорів під час пограбування Константинополя у тисяча двісті четвертому році. Вперше Туринську плащаницю з відбитим на ній образом Ісуса Христа знайшов Жефруа де Шарні в чотирнадцятому столітті і помістив у храмі у Франції.
Згодом французькі громадські діячі подорожували Європою і представляли там святиню. В п'ятнадцятому столітті плащаницю привезли до Турину. Відтоді святиня завжди залишалася у місті, де протягом наступних століть люди приходили та молилися. Маріо По, італійський праведник, подарував плащаницю Україні і в такий спосіб виразив єдність і солідарність італійського народу із українцями. Десять років тому була створена Національна гвардія України. Національна гвардія стала базою для створення українських добровольчих батальйонів. Вони рушили на схід, щоб разом зі Збройними силами захистити Україну від російської агресії. двадцять шостого березня в Україні відзначають День Національної гвардії. У лютому двадцять другого року Національна гвардія мужньо зустріла початок повномасштабного вторгнення Росії. І досі тисячі нацгвардійців зі зброєю в руках разом з іншими підрозділами та з'єднаними Сил оборони України на передовій відбивають російські атаки. І це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поряд. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.